Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми будемо говорити про силу слова у часі війни та підтримку Збройних сил України. Мій співрозмовник Богдан Томенчук, поет, освітянин, депутат Івано-Франківської обласної ради та лауреат Народної Шевченківської премії. Вечір добрий, пане Богдане.
Доброго вечора, пані Оксана.
Бачу, маєте дещо втомлений вигляд. Ви повернулися буквально вчора з презентації власної збірки з Тернополя. Збірка «Вишийте, мамо, бронежилет». Власне, як зустрічали наші сусіди тернополяни?
Ну, в таких випадках я кажу, що хвалитися не хочу, бо скажу правду, подумаєте, що хвалюся, а брехати також не хотілося би. Всюди книжку зустрічають, ну, так, як очікувалося, так, як їх свого часу зустріли у Франківську, несподівано, ну, піднесено, чи що. Ми пам'ятаємо першу презентацію у театрі, коли така сама кількість людей, як прийшла, приблизно така сама кількість людей ще й місця не знайшла у залі. Очевидно, тема, очевидно, назрів час говорити про це з людьми. Причому одна справа донатити, просто донатити безіменно, інша справа, коли в ході розмови ти балакаєш з людьми, люди слухають тебе, і в кінцевому підсумку по 100, по 60 книжок після кожної презентації розкуповується. Таким чином, це означає, що людям потрібне слово, і я потім в розмовах довкола презентації під час підготовки до самого у залі абсолютно зрозуміло стає, що люди скучили за словом, люди шукають опори у слові.
Пане Богдане, це повністю всі виручені кошти йдуть на підтримку ЗСУ. Куди конкретно вже маєте намір?
Всі виручені кошти насправді йдуть на ЗСУ. Є фонд «Червоне серце». У фонд «Червоне серце» ми віддаємо гроші, а вони вже ці гроші перетворюють у дрони чи у все те, що потрібно військовим, з котрими вони співпрацюють.
Де вже встигли побувати в таких турах, які міста відвідали?
Ну, ми почали презентацію з повнезного залу у Франківському театрі. Потім була презентація у Коломиї, потім була презентація у Городку, потім були презентації, я вже й почав забувати порядок цих презентацій. Були презентації у Долині, оце в Тернополі була презентація, наголошую ще раз, люди йдуть на це, люди хочуть контакту, люди, ну, не маючи опертя в тих реаліях, в яких ми перебуваємо, шукають опертя в слові.
Я хочу розпитати про назву, як, власне, далася назва, бо дуже зачіпає.
Ну, вірш «Вишийте, мамо, бронежилет» написаний ще у далекому 14-му році. Написаний він, я навіть чітко знаю місце написання, це отам, це співпадання, не було ще цієї галереї полеглих, але на початку цієї галереї полеглих на кав'ярняному столику був написаний цей вірш. Повторюю ще раз, це, очевидно, якесь, може, випадкове співпадання, але все це відбулося саме так. «Вишийте, мамо, бронежилет». І далі вже пішло як за текстом. Тоді якраз бронежилети були в великому дефіциті. Пам'ятаєте, тут був той початок, шукали за добрими бронежилетами, і було якесь відчуття, що це просто так не закінчиться.
Скільки віршів у збірці, про що вони?
У збірці є більше 300 віршів. Ці вірші з різних років, там є навіть вірші, написані у 80-му році. Один вірш навіть із 79-го року. Було якесь таке передчуття, що все це, мирно, просто так не відбудеться. Книжка сама появилася після, ну, рішення зробити книжку. Появилося у Городку Львівської області минулого року, у травні місяці на Вознесінні. Ми там з ними мали зустріч, гарна така зустріч, хвилююча, така цікава зустріч. В кінці зустрічі, ну, в буквальному розумінні, люди, які були в залі, сказали: видайте, будь ласка, книжку за цими віршами. Основний масив цих віршів – це ті вірші, які вписалися у передчутті війни до 24 лютого, гіркого, прикрого, ну і вже після того. Жоден вірш не притягувався за вуха, жоден вірш не появився, тому що я хотів його написати. Ну, здебільшого це нічні вірші, це, я думаю, що кожен з нас і опівночі, і за північ прокидався з такими тривожними думками, з якими прокидався і я. Ну, так вийшло, що я їх виливав у вірші. Першим поштовхом у якомусь контексті була і Таня Соболик з галицького кореспондента, котра десь чи в травні 22-го року, чи, ну, навесні 22-го року нарахувала, що на той момент було більше сотні віршів. Тоді я почав задумуватися, а чи не написати книжку, але існувала і друга думка. А чи є моральне право людині, котра не воює, писати ці, видавати такі книжки? Ну, мене переконали, що люди, котрі не воюють, очевидно, роблять щось інше, і вони передають відчуття тих, котрі роблять у тилу для того, аби фронт міг жити.
Яким тиражем видана збірка і
Ми вже збилися з рахунку, скажімо, давайте так скажемо, сам бронежилет на цей момент заробив більше 300 тисяч.
збилися?
Сам бронежилет, коли ми говоримо про 400 тисяч, це мається на увазі ще й тих 100 тисяч, які були, котрі були на аукціоні у 2021 році, продані 7 книжок моїх, то це разом є 400 з чимось тисяч. Ну, най мені Бог простить, кажуть, що може не слід розголошувати плани і наміри, але все-таки хочеться дотягнути до півмільйона. Тут не питання якоїсь цифірі, тут не питання якихось соцзобов'язань, чи називайте, як це хочете. Просто, ну, хочеться переконатися, що словом можна також дуже багато досягти. Хоча є такий прикрий жарт, що добрим словом і пістолетом можна досягнути значно більше, ніж добрим словом. Але я думаю, що слово в даному випадку також воює.
Скільки готові донатити люди? Скільки донатять?
Ми це не вважаємо донатами. Ми, якщо говоримо про це, то ми кажемо, що це інвестиції у нашу перемогу. Ну, здебільшого ми стартуємо від 300 гривень за книжку, а там вже далі скільки люди віддадуть. Але люди повертаються додому з книжкою.
Що найбільше заходить, так би мовити, якщо ви цитуєте по збірці під час зустрічей?
Тяжко, тут дуже тяжко сказати, це вже залежить від аудиторії, залежить від того моменту, у котрий ви читаєте той чи інший текст.
Як сприймають?
Глухих текстів ще не було. Глухих, тобто тексти, які би наглухо сприймалися аудиторією або не сприйнялися аудиторією, не було. Ну, я колишній вчитель, я навчений відслідковувати реакцію аудиторії і, повторюю ще раз, сухих очей не буває. Я тут говорю не про себе, не про свої вірші, я тут говорю про людей, які здатні співпереживати і співпереживають.
Хто ваша аудиторія? Хто приходить?
А ми не збираємо соціологічних досліджень, соціологічного портрету не створюємо. Думаю, що це різні люди, ну, вчителі, лікарі, люди, які пишуть чи пробують писати, є студенти. Ну, давайте так, ще ніколи не було, аби в аудиторії було менше сотні людей. Наголошую ще раз, ніхто нікого не приводить під автоматом. Ми просто просимо повідомте максимально, що ми будемо, і розмова буде йти про це і про це.
Знаєте, оце ми здебільшого приїздимо, і здебільшого книжки розходяться ще до початку презентації. Ну, це означає, що про книжку щось чули, щось знають. Але приїхали недавно в Заліщики, так вийшло, що ми приїхали хвилинка в хвилинку і до презентації не продали жодної книжки. Ну, було якесь сумнів. От закінчалася презентація, і зараз люди розійдуться.
Що люди розійдуться. Угу.
Люди розійшлися <clears throat> аж тоді, коли розкупили 100 привезених книжок. Я наголошую ще раз, мова не про мене, мова і не про мої вірші, мова про те, що люди цього хочуть. І людям це не тільки, людям це потрібно, люди шукають опори в слові.
Пане Богдане, а чим надихаєтеся? Кажете, ніч, тривожність, але, власне, звідки натхнення черпаєте?
Пані Оксана, тут я не вмію відповісти на це питання, і я не повірю людям, які зуміють сказати, чим вони надихаються. Це воно прийшло, як по всьому. Ти з цим практично прокинувся. Буває інколи, що от одного разу було за опівніч в інтернеті надибав на фото хлопчини з кошеням на плечі. В якомусь напівсні написався текст. І далі взагалі була, ну, практично містика. Днів через три пише один чоловік, який воює. Звідки ви це знали? Я ще сам цього не знав. Я, скажімо, 2 дні назад поховав сина, і останнє його фото було з кошеням на плечі. Це абсолютно інше кошеня, абсолютно інший хлопець і абсолютно інший батько. Суть в тому, що він пише: я пішов воювати для того, аби в разі чого захистити сина, вийшло так, що він загинув. Так що звідки воно приходить, чого воно приходить, я не вмію розказати.
Ви торік видали дві збірки, власне, цю, з якою ви їдете на презентацію, ще одну також.
Була книжка «Густина порожнечі», видана книжка «Густина порожнечі», вона презентувалася у Вагабундо.
Угу.
Ви також пам'ятаєте, був переповнений зал. Я дуже дякую небайдужим людям за це. І на ту презентацію приїхали люди з того ж Городка Львівської області, і вони знову сказали те, що сказали колись в себе в Городку: видавайте книжку. Я пообіцяв, і вже не було куди діватися. І ми запізнилися у термінах десь на місяць, тому що виникли певні обставини. Ми гадали книжку видати і презентувати десь в 20-х числах жовтня, але вийшло так, що ми її презентували у 20-х числах листопада. За перших три презентації у Франківську, Коломиї і Городку книжка зібрала 100 тисяч гривень. Це було абсолютно несподівано для мене. Абсолютно несподівано для мене. Я думав, що мета зібрати 100 тисяч гривень існувала, але вона існувала, за всю книжку зібрати. А тут виявляється, що отак, на нинішній момент, я вам сказав, є отака сума. Я повторюю, наголошую ще раз, переконливо прошу слухачів і всіх. Мова не про мене і не про мої вірші, мова про те, що люди хочуть слова, люди спрагли слова.
Література в час війни, ми бачимо, що це важливо, от особисто для вас.
Ну, особисто для мене, напевне, я не знаю, як би зреагувала моя душа, якби вона не виливалася віршами. Тому вислуховувати те, що є людський героїзм, спостерігати сволочливість інших людей бачити у цей же час. Ну, напевне, що справді людські душі мали би тріскати по меридіанах і по паралелях. Очевидно, воно мене рятує. Мене персонально це рятує. І я думаю, що це рятує і багатьох тих, тому що зараз є дуже багато людей, які пишуть просто глибочезні вірші, глибочезні тексти. І, ну, очевидно, найбільшим дивом є те, що хлопці в окопах встигають писати. Те, що вони бачать, як вони відчувають. Хлопці і дівчата в окопах, чи жінки.
Це захоплення, хобі, своєрідна терапія. От як оце
Пані Оксана, я не вмію відповісти на це питання. Тут, очевидно, все разом. Це і почнемо з того, що це в першу чергу терапія. Терапія, яка знаходить себе, ну, не будемо це називати хобі, будемо це називати частинкою того дару, що Господь Бог дав і казав, хочеш, можеш користуватися, можеш не користуватися, можеш розказувати людям, що я тобі там деколи нашіптую, можеш не розказувати людям. Це щось співмірне із заритим чи не заритим таланом і талантом.
Власне, чи відчутна підтримка держави в плані культури, тому що ми бачимо на екранах тільки телемарафон, а чогось такого більш змістовного, на жаль, нема.
Дивіться, пані Оксана, я взагалі вважаю, що в даному контексті у державі відсутня гуманітарна політика.
Чому я так вважаю? Якщо в Україні є 2,5 плюс-мінус тисячі письменників, членів спілки письменників, нехай би тільки тисяча були, скажімо, активними. Та поможіть, дайте цим людям можливість достукатися до, ну, скажімо, поїдьте, хай би кожен поїхав на якихось дві зустрічі, хай би кожен на цих двох зустрічах, ну, 100-150 людей зібрав, помножте 100 на 150, тисячу помножте на 150, ви будете мати 150 тисяч, ну, хоч духовно, душевно, душею мобілізованих людей. Ці люди просто так не розійдуться. Вони там чи за кавою, чи вдома за розмовою, вони ще притягнуть до цієї розмови, до цієї бесіди, до цієї сльози ще. То ми от таким чином ми отримуємо до мільйона людей, налаштованих так, якби мало бути налаштовані люди, а не розгублених вкрай, які шукають, ну, якогось, повторюю ще раз, опертя у зовнішньому світі, а особливо тоді, коли, ну, яйця по 17 гривень і так далі, я продовжувати не буду. Ну, то будь-яка віра може розбитися об реалії цього побуту, цього існування. Я на кількох зустрічах вже говорив, що якщо ми виграємо цю війну, а ми її виграємо, то ми її виграємо в окопах. Але якщо ми її, не дай Боже, програємо, то ми її програємо в тилу. І тому, повторюю ще раз, в тилу треба робити все, аби люди, ну, були готові до дуже багатьох речей. Тому що ті нестатки, ті біди, ті клопоти, які ми маємо тут, не йдуть в ніяке порівняння з тим, що є в окопах.
Пане Богдане, поети, письменники можуть бути поза політикою, поза війною.
А це нереально. Це нереально. Навіть якщо людина вважає, що вона поза політикою і пише про квіточки і так далі, це її право писати, але це вже політика. Це вже політика, це вже означає, що ти в інформаційний простір пускаєш ворога, який розказує своїми наративами і так далі. Ти не заповнив якусь нішу на даний момент. Все, в цю нішу обов'язково проникне ворог. Порожнечі в даному випадку не буває. Я вже наводив приклад, що Ярослав Дронов, російський співак на прізвисько чи на псевдонім Шаман, він співає кілька пісень, і треба сказати, що ті пісні зроблені приблизно з такою якістю, з якою фашисти колись робили свої мобілізуючі пісні. Зокрема, пісня «Я русский», той, хто її послухає, то він на сотий раз байдуже може і не лишитися. Ще Геббельс сказав, якщо людина не сприймає якоїсь істини, зробіть так, аби людина цю істину послухала 700-800 разів, і ця людина цю істину сприйме вже за свою. І нас мало би насторожити те, що Навіть на піку нашої популярності нашої «Червоної калини» минулого року вона набирала від сили 10-12 мільйонів уподобайок в інтернеті. В той час, як Ярослав Дронов, шаман зі своєю піснею «Я русский», вже перевалив уподобайками за 45 мільйонів. Причому це інтернет бачить все. Причому ці вподобайки далеко не російські. Ці вподобайки в Німеччині, в Іспанії, де хочете. А це означає, що там превалюють наративи руського міра.
Це не секрет. Пане Богдане, хто поруч з вами? Хто ваша команда? Хто вам допомагає, підтримує?
Ну, перше, на місцях є також небайдужі люди. Ми контактуємо з тими людьми, які можуть донести інформацію про наш приїзд. Нерідко це люди, власне, з освіти, трошечки рідше це люди з культури, з медицини. Ми обумовлюємо, ну, в більшості випадків пропозиції вже йдуть звідти від них. Приїдьте, будь ласка. Ну, питаю, скільки зможемо організувати людей. Умова одна єдина. Якщо прийде 30 людей, то зал мав би бути, скажімо, на 32-33 людей. Ну, щоб не було напівпорожніх залів, бо воно розмагнічує тебе, коли ти виходиш у напівпорожній зал. І якщо є, скажімо, орієнтуємося на 150 чоловік, то плюс-мінус зал такий і підбираємо. І виходить, так і виходить.
Ви їдете туди, де вас вже запрошують, де чекають, так?
Приблизно так. Наступне завтра ми їдемо у Надвірну, 26 числа ми їдемо у Верховину. В планах є вже пропозиції з Рогатина, з Городенки, з Рівного навіть, і навіть зі Львова, якщо коротко. Бог дасть, будуть книжки, буде тираж, поїдемо, що робити.
Хтось з ваших колег щось подібне таке робить?
Я у цій частині я ні аналізую, ні обговорюю, ні мислю, не знаю. Знаю, що пишуть прекрасні вірші, дуже багато людей пишуть просто прекрасні вірші. Оце я знаю. А чи хтось робить десь аналогічні речі? Ну, бачу, що пробує Ольга Деркачова, бачу, що пробує Ольга Слоньовська, бо знаю, що у них на презентаціях також книжки розходяться, і вони їх гроші віддають на військових. Думаю, що я в цьому не один. Ну, можливо, ми окремішно стоїмо сумою, але так вийшло, так Бог дав.
Пане Богдане, наскільки легко митцям творити в таких умовах, в сучасних реаліях?
Не можу відповісти, наскільки легко. Якби я не був геть чисто сивий давно, то, напевно, я би за цей час був посивів. Це непросто.
Уявити собі, що це чийсь син, чиясь донька, і уявити собі, що вони стоять проти такого звірства і сприймати це байдуже. Ну, я не можу уявити людину, яка би могла це сприймати байдуже, хоча я знаю, що такі люди є.
І, власне, ви ще є депутатом обласної ради Івано-Франківської. Буквально минулого тижня була чергова сесія. І, власне, депутати сперечалися стосовно обласної програми «Духовне життя Прикарпаття». Мова йшла, щоб виділяти кошти, не виділяти, забрати, все на підтримку ЗСУ. От, власне, ваша позиція як митця, як знайти баланс?
Значить, давайте так. Так вийшло, що я якраз тоді поїхав в Заліщики, я був тільки на початку сесії, у першій частині сесії дискусії цієї не застав. Ну, якщо, давайте нагадаємо Черчилля. Пам'ятаєте, вже знаменита теза Черчилля, коли до нього прийшли затверджувати бюджет 42-го чи 41-го року, він подивився на культуру чи на освіту значно зменшені кошти. Він каже, я не зрозумів, чому так. А йому сказали, сер Вінстон, та же війна. Він каже, добре, в мене виникає питання, а за що ми воюємо? Я глибоко переконаний, що кожна копійка вкладена у книжку, у якісну пісню, у якісну картину, буде воювати не гірше, ніж кожна копійка вкладена в патрон, в ракету, в снаряд. Я не обмовився, коли я сказав «вкрадена». Головне, аби ті гроші, які мали піти на снаряди та й сюди, аби вони не були вкрадені. Тому що ви бачите, і народ бачить, що робиться і з бюджетом, і з допомогою. І тут, повторюю ще раз, головне не стільки вкласти, а скільки не вкрасти, якщо коротко.
І загалом ваше бачення політика на рівні держави в плані культури. От як би мало відбуватися?
Ну, зараз пізно посипати голову попелом. Зараз пізно посипати голову попелом, але подивіться, наскільки затуманив Путін своєму населенню мізки наративами руського міра. Тобто він показав, що ідеї стають матеріальною силою, жорстокою матеріальною силою. Є плем'я убивць. 140 мільйонів готові піднятися і йти убивати этих хохлов, потому що вони слишком хорошо живуть, якщо коротко. Тобто Я не кажу, що ми мали бути задурманювати голову своїм людям, але ми мали би були вести справу так, аби ні в кого не виникало навіть і думки, а може, а раптом, і так далі. Тобто Україна мала бути присутня у кожнісінькому серці, у кожнісінької людини. І давним-давно, давним-давно питання мови мало би бути розв'язане на користь російської мови, але, повторюю ще раз, не принижуючи гідності тих, хто народився на початках з російською мовою маминою на устах. Ми цього не зробили, і зараз ми маємо нерідко деструктивні дискусії навколо цього питання. Зараз ми в значній мірі програємо в інтернеті контентом російському наповненню. Ну, послухайте, подивіться, проаналізуйте. Зрештою, ми, здається, проскакувала цифра про те, скільки мільйонів українські користувачі Ютубу реально заплатили у російський бюджет, слухаючи російський контент. Я відповів вам на це питання. Думаю, більше, ну, ключове питання – вкладіть гроші в те, що буде формувати українську душу. Іншого не буває.
Пане Богдане, плани на цей рік, якщо можна поділитись.
Плани на цей рік з Божою поміччю, я вже сказав, з Божою і людською поміччю віддати на ЗСУ цих 500 тисяч. Повторюю ще раз, мова не про мене і про мої вірші, мова про те, що воно працює, воно людям дає триматися віри, і воно на фронті обертається дронами і чимось іншим. Ну, а далі робота, далі зовнішнє незалежне оцінювання. Ми також не маємо забувати, що це свого роду формування майбутнього України, тому що ця війна показала, що війна технологій. Війна технологій, а вибачайте, технологія шуфлі, технологія лома, вона давним-давно минула.
Вже минуло.
Тому десь отак. Дасть Бог, ну, є ще, напевно, матеріалу на ще зо дві книжки, але це вже буде залежати від тих обставин, в яких ми будемо всі перебувати. Я вчора в Тернополі сказав, шалено хочу провести вечір ліричної поезії, чи в Тернополі, чи де, у перший же ж день після перемоги.
І це обов'язково буде. Ми всі це віримо.
Аби настала пора, коли ми б говорили тільки про любов до жінки, до дитини, до матері, а воно б разом і ставало любов'ю до батьківщини.
Пане Богдане, дуже дякую за цікаву розмову. Усім телеглядачам бажаю гарного вечора. Залишайтеся з Галичиною і не перемикайте нас.